Привіт-привіт! Я Вікторія. Продовжую відео із серії «Догляд за лавандою». В сьогоднішньому ролику я розкажу про один із методів розмноження лаванди – розмноження відводками. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео, підписуйтесь на мій канал та коментуйте. В цьому ролику я покажу, як влаштувати таку відводку від лаванди, розмножити її, покажу результати вже вкоріненої гілки мною в минулому році. Також покажу, як потім відділити цю відводку і пересадити як окрему рослину на інше місце. Найкращий час для розмноження лаванди відводками – це весна та осінь. Також її можна розмножувати і влітку. Тоді потрібно буде додатково поливати нашу відводочку для того, щоб скоріше утворилися корінчики. У мене є декілька відео про те, як я розмножую лаванду живцями у відкритий і у закритий ґрунт, про те, як я розмножую її насінням безпосередньо у ґрунт чи розсадним методом. Кому цікаво, у описі під цим відео залишу посилання на ці ролики. А сьогодні про відводку. Такий вид, вид розмноження підійде для ось таких дорослих кущів. Що нам треба? Нам треба дорослий кущ і вибираємо гілку, яка найбільше розташована до землі. Оце буде наша відводка, яку ми пришпилимо до землі, для того, щоб вона дала коріння, і потім це буде окрема рослина. Що для цього потрібно? Для цього ми рихлимо землю під оцією гілочкою, робимо такий ровочок, беремо шпильку, такий гачок, у мене він вже такий втомлений, багато використовувався. Оцю гілку ми пригинаємо максимально до землі і фіксуємо її гачком. Далі засипаємо землею, і для того, щоб вона трималася, можна ще додатково придавити камінчиком. Такий метод розмноження лаванди дуже підійде для тих кущів, які не мали належного догляду, які швидко зістарилися, які мають такі оголені гілки нижні, їх усі можна поприщеплювати і отримати молоді, гарні нові рослини. Зараз покажу, як минулого сезону я зробила такі дві відводки і що що з цим відбулося. Ось у мене кущик, і від нього дві відводочки, одна і ось інша. Не дивіться, що кущ такий сірий, цей кущ я вже обрізала після зими, і поки що не пішла молода зелень. До речі, про обрізку молодих і старих кущів також є у мене відео у розділі лаванда. Дивіться цей плейлист. Зараз, дивіться, ось відводка, камінчик, ось гілочка, яка була прикопана. Зараз я секатор візьму, її відріжу і викопаю оцю вже вкорінену відводку. Коріння відводка дає за півроку, за рік. Ці я робила осінню, ці відводки, і зараз я вже бачу, що вони добре вкорінилися. Тому буду їх зараз пересаджувати. Знаходимо гілку, яка була прикопана, ось вона. Відрізаємо її від основного куща і підкопуємо. Підкопуємо досить глибоко, тому що коріння у лаванди потужне, сильне. І намагаємося разом із землею наше коріння дістати і пересадити на інше місце. Ух, добряче вона вже вкорінилася. У посадкову лунку для куща я додаю усе, як зазвичай. Я показувала це у своєму відео, усе про посадку лаванди. Дивіться, обов'язково додаю суперфосфат, додаю попіл, тому що в мене кисла земля. Перемішую посадкову лунку. Да? І яка тут ще така особливість? Особливість цього куща. Він кривий, він неровний. Ми садимо цей кущ з врахуванням того, що він не дуже прямий. Ми його вировнюємо у посадковій лунці і сантиметри на три-чотири заглиблюємо гілочки. Оцю гілку, яку відрізали, взагалі сантиметрів на п'ять я заглиблюю для того, щоб вирівняти кущ. І сам кущ ми також заглиблюємо на пару сантиметрів. Це я роблю для того, щоб нижні оці гілочки ще додатково пустили коріння і щоб заховати оці здерев'янілі старі гілочки.
Все, зараз проллю, і буде в мене <clears throat> новий кущик лаванди. Під цей кущ на цій ділянці я дренаж не роблю, тому що вона, вона в нас не підтоплюється, земля піщана, тому дренаж не, не роблю. Якщо ділянка підтоплюється при посадці, обов'язково треба робити дренаж. Який подальший а, догляд за оцим кущем? Ну, так як і за всіма новими свіжопересадженими кущами, поливаємо, якщо немає дощів. Тут під кущем повинна була бути така постійна волога, не сильна, але все ж таки земелька повинна бути трошечки зволожена. Чому я люблю робити усі ці маніпуляції з лавандою навесні? Тому що достатньо вологи, достатньо дощів, і лаванда не потребує додаткового притінення, тому що ну, все ж таки при пересадці коріння ми е, частково пошкодили. Також вона відрізана від е, батьківського куща, вже в неї менше іде харчування, вона повинна зараз наростити коріння. Для цього ми додаємо суперфосфат у посадкову лунку і потрохи поливаємо, якщо я кажу, що якщо не буде опадів, для того, щоб вона гарно прийнялася, гарно вкорінилася. Тут у мене така планується алейка із пересаджених оцих відводочок. Значить, при посадці я роблю відстань п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. У мене стандартна лаванда, не карликова. Роблю такі отступи великі, тому що кущі добре розростаються. Тут у мене дитячий садочок, як я його називаю. Це живці цього року. Я живцювала їх, ну, буквально десять днів назад. Відео також у мене є про живцювання лаванди весною. Це найкраща пора для того, щоб заживцювати лаванду з найменшими е, затратами нашої роботи, тому що земля зволожена, е, температура стала спокійна, немає палючого такого сонця, і вона добре живцюється. Дивіться, заходьте до мене у плейлист «Лаванда», підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Сподіваюся, ви також полюбите цю квітку, як люблю її я. До скорих зустрічей, па-па!